Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я їду по справах. Ну, як по справах? Я вже сьогодні зранку об'їздила всі магазини, які мені треба було. І хочу сказати, що я знайшла магазин, там, де для суші, оце коврик, там є. Палочки є. Ну, не багато, невеликий такий вибір, але все одно є. Знайшла такий магазин, я дуже рада. Далі я вже все приготувала для суші, скоро буду крутити. І ще я сьогодні хочу зразу зробити еклери. Я вам говорила раніше в відео, що я хочу навчитися. Я купила курси це для себе. І сьогодні в мене буде перша спроба. Я надіюсь, вона в мене вийде. Я хочу вам показати результат, які будуть. Я надіюсь, вийдуть. І я їду до своїх подружок, тому що в мене немає вінчиків оцих для міксера. У мене прості, обичні, а треба такі спіральки, як для тіста. А я ж така господиня, в мене вони були. Але я ніколи з ними не мала справу, от не треба вони були. І я їх викинула, розумієте, <laughs> в чому справа? І зараз я спитала, вже багатьох питала, і сусідки, і сестри, і, ну, хто знайомий, питала, ні в кого не було, а це в подружки ще подзвонила, спитала, то в них є. Я взяла <laughs> два міксера, я надіюсь, підійдуть. Якщо вже не підійдуть, я попрошу в них міксера, я там вже собі куплю. Тому що я дуже люблю еклери, дуже. Тут немає смачних, тут взагалі немає еклерів, таких, як в Україні роблять. А вони мені дуже-дуже смачні. Кому подобаються також еклери, пишіть мені. І я хочу вже вам показати результат свій, чи в мене вийде. Я надіюсь, вийде. Тримайте за мене кулаки. <laughs> Тому що я вже сьогодні в мене такий процес і того, і того. І я вчуся. Чомусь мені дуже це захотілося вчитися, щось нового для себе, вкласти в себе. Я заплатила гроші за ці курси, і немалі гроші. Але я думаю, найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Десь я читала таку фразу. І ця інвестиція не тільки вона для мене, вона для моєї сім'ї буде <laughs> для благополуччя. Для їх буде краще, буду випікати їм, робити смаколики. То я вже їду.
Так, подивіться, в мене вже все для ролів готово, для суші. Буду пробувати ще норі, крем-чіз. Ось так. І тим часом, дивіться, в мене вийшло майже. Я вже покажу результат моїх еклерів. Я надіюсь, вони вийдуть геть. Так, подивіться, ну, вроді вийшли, але мені здається, їх перепекла. У мене сильніша духовка, крепше гріє. Ну, буду знати, але все одно вони в мене виросли. І як я хотіла. Далі дивіться, що в мене ще вийшло. У мене вийшли суші Філадельфія. Це мої самі перші суші, які я робила. Зараз роблю далі і будемо смакувати. Ось такі домашні в мене суші. Я думаю, для першого разу дуже добре. Я дуже задоволена. Подивіться, що в мене вийшло. Я не прикрашала, це все на пробу. Але вони в мене вийшли, вони піднялись. Я цим дуже задоволена. Всередині крем. І навіть ще зробила таку начиночку. Зараз покажу.
Яку? Yummy?
Дуже смачно.
Мамо.
Беріть, можете їсти.
А там є, а там тільки є заварний крем.
Угу.
Тільки заварний крем.
Там ще яких-небудь є малинка чуть-чуть. Я вам скажу, дуже класно. І я вже буду завтра, знову буду вчитися. Мені хочеться удосконалювати цю справу. Але головне, що вийшло, я знаю свою помилку, трошки перетримала. Мені треба на слабше ставити. Але я думаю, показую, як є. Ну що ж, не всі ми ідеальні. Уже хтось хоче еклера. Ідемо митися. <laughs> Так що будемо далі вчитися. Суші я навіть далі і не робила, зробила три роли, і я дуже спішила, поїхала мені там по справах. То вже приїхала, давай робити еклери. <laughs> Теж хочеться. То так. Я всім дуже дякую за перегляд і всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.